Я сьогодні цілий день обирала поспати вдень чи зняти це відео і заснула, тому вибачайте за освітлення, вже 9 вечора, я тільки що зібрала <laughs> кабіну і готова знімати. Я велика фанатка американського варіанту цього шоу, точніше оглядів на це шоу, яке називається The Button. І я сьогодні дізналася, що є українська версія цього шоу, я в шоці просто, і ми повинні з вами подивитися це разом. Швидкі побачення, їй 30, йому 16. Заходимо з козирів, <laughs> з педофілії.
Привіт, це нове спіддейтинг-шоу на каналі Київ Пасажирський. Два учасники сідають за стіл та починають спілкування. Якщо хтось з них хоче змінити партнера, він натискає на кнопку і приходить нова людина.
У мене були б такі комплекси в житті після цього шоу. Я, по-перше, б дуже хотіла на таке потрапити, це дуже цікаво, але виявляєте, ти як людина сидиш перед іншою людиною, і вони натискають на тебе кнопку, і ти такий просто, ну, чим я тобі не догодив? Скоріш за все, зовнішністю перше буде, тому що на спіддейтингі на що ти перше дивишся. Або ти щось зморозив таке, тому ти ще й personality в тебе може бути галіма. Як взагалі потім по життю рухатися?
Якщо спілкування відбувається довше 3 хвилин, у них connect, з чим ми їх і вітаємо. Поїхали!
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Антон.
Чим ти займаєшся?
Кіновиробництво.
Ти навчався саме на кіновиробництво?
Частково. Ти на кого навчаєш? Що цікавить по життю?
Ти ніколи не вгадаєш, на кого я навчаюся.
Чому?
Дуже не личить мені.
Ти архітектор, який будує мости?
Ні, я дипломат за спеціальністю.
Дипломат.
Так, міжнародник, політолог-міжнародник. Якими проектами ти займався? От якщо ти займаєшся кіновиробництвом?
Я скажу тільки жанрово, це про музику, про соціальні такі гострі теми і про кримінал.
І про кримінал. <laughs> Чоловіки, якщо ви є в коментарях, поясніть мені принцип надягання цієї шапки, будь ласка. Я <laughs> не хочу нікого, звісно, за стиль шеймити, але коли я бачу людей, які надягають такі шапочки, мені дуже цікаво, як взагалі народився формат, де ти не надягаєш її повністю, а ти залишаєш її тут, і я ще вперше в житті бачу, коли вона ще і напереду так вся.
Трошки такі, ну, не від світу цього, тому...
Sorry.
А чого ти його вигнала?
Я хотіла ще поспілкуватися з людьми.
Хороший сейв, <laughs> звісно, я просто хочу подивитися всіх, але ми всі знаємо.
Правильно.
Привіт.
Здрасте. Навіщо тобі хлопець?
Заходимо одразу з філософських питань. Навіщо тобі хлопець, наче ти собаку обираєш? Як на це відповідати взагалі? Типу, скучно, вдома самій, нема з ким в магазин сходити.
Тому що мені хотілося б мати якусь підтримку, якусь близьку людину поруч зі мною. Тобто я не вважаю, що мені потрібен хлопець, тобто я не зможу без нього прожити.
Правильно, Slay Queen.
Але при цьому для мене було б класно мати якусь близьку людину.
І чому це не подруга може бути?
Він не хоче зустрічатися з нею. Нащо тобі я? Розкажи мені зараз, і чим тобі не підходять інші люди? Що ти від мене хочеш?
Вибач, <laughs> трошки душно.
Оце я кажу. Ідеально, чисто по прямій. Не просто хочу подивитися інших людей. Душно з тобою.
Я так і знала.
Привіт.
І вони не пояснять? Вони брат і сестра? Це єдиний варіант, який я прийму. <laughs> Чому він з порогу? Він ще не встиг сісти на стул. Він вже не натиснув кнопку.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Анастасія.
Я Влад, мені 21.
Чим ти займаєшся?
Я навчаюсь на продюсера, а ти де навчаєшся?
Я теж у сфері шоу-бізнесу, я режисер шоу-бізнесу. Хто із зірок шоу-бізнесу тобі подобається?
Монатік. Непогано. З останніх це. Ага.
<laughs> Клас. Music shaming immediately. Монатік? Dislike.
Не люблю Монатіка, якщо чесно.
Добрий.
Привіт. Як тебе звати?
Діма.
Чим ти займаєшся?
На даний момент безробітний.
Чому? Нащо мені чоловік, який не працює?
Мені подобається, як вона конкретно мені це каже <laughs> в очі. Я підтримую тебе правильно.
Як тебе звати?
Мене звати Анастасія.
Мене Максим.
Чим ти займаєшся в житті?
Я пішов після 9 класу, я зараз вчусь на барбера.
Скажи, як ти прийшов до такої професії?
Я думала, вона скаже, скажи трактор. <laughs> Вибачте.
Ну, я надивився рілсів, і мені стало цікаво.
Яке твоє улюблене хобі?
Ну, моє хобі зніматися в фільмах, кіно.
Мені дуже подобається Картаві, до речі, це не булінг.
Хобі зніматися в фільмах, кіно, волейбол.
Людина проста.
Які ти полюбляєш фільми?
Ну, я не знаю навіть які.
Треба знати, які дивитися фільми.
Як ти можеш не знати, які ти полюбляєш фільми, особливо <laughs> якщо ти любиш в них зніматися? Люди, які йдуть в кіно, здається, йдуть тому, що вони люблять кіно і всяке різне. Або він не хотів казати свій улюблений, бо вона за Монатіка вже дуже сильно відсікла.
Привіт.
Як тебе звати?
А чому ти питання задаєш перша?
Power Trip, Alpha Dominance зайшов. Зразу закрий рота. <laughs> Я буду тут задавати питання.
Тому що я доміную завжди.
Ти працюєш?
Так.
Ким працюєш?
Я працюю актрисою.
Актриса — це не професія. Ким ти працюєш?
Я
Як нажати кнопку на нього мені зараз? Що значить не професія? <laughs> Що він думає, як актриса? Це хобі, <laughs> за які платять тобі гроші? Тобто робота, тобто професія.
працюю актрисою, тому що це моє хобі, це моя робота і це мій заробіток.
А диплом в тебе є актриси?
Так вона ж не актриса, вона ж... Вона, <laughs> я ще подумала, цікава робота, вона режисер шоу-бізнесу, чи як вона сказала. Типу, я ще подумала, що це взагалі значить. Типу, вона <laughs> каже кому, коли вийти на сцену, чи що, а тепер вона акторка.
Диплома немає, але є улюблена справа. А в улюбленій
Він прийшов з ціллю <laughs> Я відчуваю, прям, він не хоче тут знайти відносини, він одразу поставити на місце когось хоче.
Справі диплом не потрібен.
А яка улюблена поза в сексі?
Ви з якою цілею цікавитеся, я хочу спитати таке. <laughs> Яка тобі різниця, яка улюблена поза? І вона не натискає кнопку, їй подобається, я так бачу. <laughs> Це правильний заход виходить. Жінки відповідають на силу. Він зайшов, одразу поставив себе, одразу сказав їй, <laughs> що її професія – це не професія, щоб вона не задавала питання, не відкривала рот, поки він не задав питання. І тепер ще питає, <laughs> одразу до сексу перейшли.
Наїзниця. Ким ти працюєш?
Її не цікавить його поза, до речі, щоб ми розуміли всі.
Я актор. За професією, за дипломом.
Актор.
Ти актор? Ти актор. Тобто акторка не <laughs> професія, але він за професією актор.
А також діджей, а також ведучий, а також комік, а також ютуб.
Скажи, які ти полюбляєш
<laughs> Пофіг. Досить перечисляти всі свої трофеї. <laughs> Я це нажала на паузу, але він тягнеться, щоб натиснути кнопку, тому що вона його перебила. Тому що жінка задомінувала над ним і перебила його, і йому це не подобається. Дивіться, скріньте, зараз він натисне.
вести?
Хорош. Отак от вирішили, все нормально.
Не люблю, коли мене перебивають.
Знаходитись з ним в одній кімнаті і спілкуватись було б настільки емоційно виснажливо. <laughs> Все повинно йти по його правилам, і він ще тобі буде розказувати, хто ти по життю.
Одразу питання.
Ну.
Без як звуть,
Улюблена поза в сексі.
що за прикол цієї штуки в носі?
Септум.
Це що таке?
Дівчинка теж не зрозуміла. Що за прикол? Септум.
Це прокол.
Просто прикол?
Прокол.
Прокол. Я розумію, що таке прокол. Навіщо її в носі носять?
Бо мені так захотілося. Чим ти займаєшся по житті?
Я людина.
І все?
Ну, яке питання, така й відповідь.
Я не можу. Я не можу. <laughs> Мене всередині закипає, руки починаються трошки потрушувати. Мене <laughs> починає від його манери спілкування.
Одразу питання, чому не зелений?
То що синій?
Я зрозумів. Що означає татуїровка?
Етнокод. Що шапка? Ти в приміщенні взагалі-то.
Що шапка? В мене стригучий лішай.
Я хочу принести свої офіційні вибачення. <laughs> Якщо це не жарт, і в нього правда стригучий лішай, і він через це носить шапку.
От блін, жалко, конечно.
Жалко у пчолки.
Що?
Хто перший був?
Я.
Вона.
Опять кепка.
Що ти його вигнала?
Та сніми кепку.
У них там 3 людини. Відео 5 хвилин, де? Ой, ми тільки подивилися 5 хвилин, ще залишилось Я не буду рахувати. Всього 13 хвилин іде. І вони будуть циркулювати оці три чоловіка.
Навіщо?
Ну ти ж ти в поміщенні знаходишся.
А навіщо тобі пацан?
Бо я хочу.
Тобі самотній плохо?
У мене таке враження, що він просто хоче дізнатися, навіщо люди створюють пари. Типу, розкажи, будь ласка, навіщо тобі чоловік? <laughs> Навіщо мені жінка?
У мене є велике преимущество. І після п'янки я можу тебе откачати, поставити капельницю.
Хорошо, а пацан тобі навіщо?
Я хочу ходити на роботу просто для задоволення.
Що ти від пацана хочеш, щоб він тобі що давав?
<laughs> Я ж кажу, будь ласка, поясніть йому хтось.
Заботу, любов.
Як мама?
Конечно.
Чи як пацан?
Як пацан.
<laughs> Він тільки хоче як мама. Як пацан не цікавить.
Здрасте.
Здрасте.
Забор покрасьте.
А ким ви займаєтесь? Чим ви займаєтесь?
Я студентка.
Навіщо той пацан? Тобі одній не хорошо?
Я Влад.
Лера.
Чим займаєшся?
Люблю подорожувати.
Подорожувати, а гуляти любиш?
В якому сенсі гуляти?
А гуляти ненавиджу. Люблю подорожувати тільки і все.
Ну, прогулюватись по.
Прогулюватись?
Да.
По парку, по...
Місто, так.
Да.
Яке улюблене місце
Це такий натяк, що він і в кафе він її не поведе. Тільки любиш гуляти по вулицям <laughs> безкоштовним.
в Києві?
Хрещатик.
На Хрещатику дорого.
Там дуже людно, я просто не люблю. Там, де багато людей, вибач.
Не знаю, як я це переживу. Привіт, Монатік.
Привіт.
Що ти?
Нормально, а ти як?
І я.
Тоже.
Да, я люблю Монатіка.
Але я не люблю пірсинг в носі.
Це відмазки. Типу, тобі загалом не сподобалось, ти виїскуєш, типу, один якийсь не мінус, а типу одну якусь штуку, яку ти можеш назвати як мінус, який тебе не влаштовує в людині. Тому що, типу, <laughs> якщо в людини маленький, маленький прокол в носі, ти такий: все, життя в нас не складеться з нею. <coughs> Чи люди реально так реагують?
Привіт.
Добрий день.
Як тебе звуть?
Мені подобається, як дівчина вийшла з речами своїми. <laughs> Вона тут нікому не довіряє.
Я Влад, а вас?
Ганна. Скільки років?
21.
Дуже приємно.
А вам?
30.
30. Є, було клас. Добре, що ви це зробили.
Ну, не треба було це вдогонку <laughs> казати. Можна було промовчати і сказати дякую.
Що ти, як ти?
Я чудово, а ти?
So-so. Ну розповідай, чим займаєшся по життю?
Чому? Працюю і получаю задоволення від життя.
Працюєш ким?
Дизайнером.
Представ, що у нас співбесіда зараз.
Ні.
Як вас звати?
Ганна.
Максим.
Максима, чому на ви?
Не знаю.
Боїтесь?
Ну, трішки.
А чому?
Не знаю.
Не знаю.
А скільки вам років?
30.
16.
Ні. <laughs> Що головніше, друзі чи улюблена дівчина?
Друзі, вони з тобою по життю будуть завжди, а дівчина сьогодні є, завтра немає. А що б ти зробила, якби якийсь був конфлікт, і ви всі повинні були відповісти там перед кимось за якусь справу? Ти б підтримала усіх більшість, чи просто би постояла мовчки осторонь?
Висловила свою думку.
Разом з усіма.
Ну, я не знаю, яка у всіх буде думка. Я б висловила свою.
Ну, ти б підтримала, якщо в тебе співпадає думка з більшістю, ти б висловила її разом з усіма, чи просто промовчала?
Якщо співпадає,
Де та дівчинка, яка сказала душно? Скажіть йому, що душно.
то так.
Прям стільки разів?
Це брехня просто. Мене боїшся? Чого? Та не бійся, я дуже милий.
Так. Коли хочеш.
А коли хочу, коли кончиш, а, перепрошую.
Так. Тобі
Будь ласка, будь ласка, припиніть.
зі слухом проблеми?
А не чує баба.
9 чи 10?
Одразу скажу, що я перевіряю людей, якщо людина продовжує мем чи якусь фразу з фільму, то можна продовжувати діалог. А правду кажуть, що от, знаєш, як з білявками,
О Боже, якщо він спитає, чи у рижих лобкове волосся теж риже, я не знаю, що я зроблю.
кажуть, що вони тупі, але одразу поясню. А тупі тільки ті, що красять волосся у білий колір. Як з рудими. Кажуть, що якщо навіть пофарбувати волосся в рудий, то вони стають палкими.
Слава Богу. <laughs> Інший стереотип.
Можливо. Але знаєш, раніше декілька століть назад казали, що руді відьми.
<laughs> Я тобі більше скажу, раніше акторів ховали поза межами кладовища, бо вони були слугами дьявола. Чи хотіла би ти стати якоюсь знаменитістю? І чому?
Хотіла би.
Хочу сказати, що у дівчини неймовірний колір волосся, до речі. Чисто.
<laughs> Ну, дивись, як мінімум, можна з цього грошики заробляти. Я не впевнена, якою я була б знаменитістю, але мені подобається бути в центрі уваги. Па-па!
Не можна з ним, <laughs> щоб жінка була в центрі уваги. Тільки він, ведучий, караоке, тамада, інженер, хто він там, список.
Бо коли ти займаєшся улюбленою справою, ти повинен кайфувати, а не думати про гроші. Якщо думаєш про гроші, то...
Чому тобі подобається кіно?
Взагалі мені подобається театр, бо я актор театру в першу чергу, а вже потім кіно.
Який би ти обрав жанр, якби ти був би режисером якогось фільму чи серіалу?
Це фільм жахів, трилер,
Це оці побачення з ними, це жанр трилер і жахів.
хорор.
Чим тобі подобається фільм жахів? Які там є такі моменти?
Але не всі.
Не всі.
Не всі жахи подобаються. Тільки ті, що засновані на реальних подіях, або які дуже реальні, реалістичні.
Він <laughs> починає мене лякати трошечки.
Там, де кров, справжня кров, там,
Хто використовує в кіно справжню кров? Йому чисто подобається відео <laughs> реально засняті з жахливими речами, не кіно.
де ну, щось когось гвалтують, то гвалтують майже по-справжньому.
Якщо б людина була іком, якщо б ік був людиною, <laughs> ось він, зустрічайте. What a wild thing to say, як говориться. Я не знаю навіть, як це сказати.
Нащо мені гвалтівник? Чим ти займаєшся?
Кіно.
А який жанр?
Музику, драму, кримінал.
Яку ти полюбляєш кухню?
Я хотів би повернути Софі.
Ай! Де твій
<laughs> Софі, коли її позвали, самі визвали. Ну, розказуй тоді.
найкрінжовіший секс був?
Це питання, я розумію, це не банальна, яка твоя улюблена поза в сексі. Найкрінжовіший <laughs> секс. Це, блін, я візьму собі на заметку теж.
Ну, це було після закінчення курсу. Ми пішли всі в ресторан, відмітили, а потім історія умалчиває.
Це так не цікаво.
Що значить історія умалчує? Ми всі пішли в ресторан і всі переспали в ресторані? І це було крінжово? Мене вкусив якийсь малярійний комар, ви бачите? Зараз вже спухло, але вона така шишка напухла була, і вона болить, і вона гаряча. Я продовжую битися локтем цим, і мені <laughs> боляче.
А що ти...
Коли в тебе були стосунки останній раз?
Недавно.
Він хороший був?
Да.
І що ви розстались?
Так вийшло, я погана.
А він тебе задовільняв у всьому?
Да.
І в сексі?
Да.
Чесно?
Чесно.
Брешеш.
У мене закінчились коментарі з приводу цього чувака, я не знаю. <laughs> Я не можу його розкусити, що він тут робить, що він хоче. <laughs> Він не вірить. <laughs> Таке може... Чоловіки можуть задовольнити жінку в сексі. Не може бути такого.
Ви задоволені собою?
Не зовсім.
Я теж. У нас багато спільного.
Да. Якби ви були б жінкою на один день, що б ви зробили?
Ну, я
Я б спробувала завести хлопців, зрозуміти, на що вони їм.
б спробував познайомитися з пацаном, відчути на собі всі ці маніпуляції, якими ви живете.
Якими ми живемо. Тобто ми маніпулюємо, і він хотів би відчути, як маніпулювати, чи навпаки.
Ведеш себе неправдиво, а так, як вважаєш, що треба іншій людині.
Вам такі люди траплялися в житті?
Да постійно.
Постійно. Знаєте, мені здається, вам потрібно якось змінити свій фокус, і тоді вам будуть траплятися дуже достойні вас люди.
<laughs> Мені не треба достойних людей, <laughs> розумієш? Не намагайся мене виправити.
Він натиснув.
Добре.
Хто ти по знаку зодіака?
Я лев.
Я лев.
Я не вірю в астрологію.
<laughs> Я не вірю. А, не вірю в астрологію. <laughs> Це теж move цікавий.
Це Монатік.
Owned. Карма. Ну, вони вже загрались.
Подожди.
Не, я не буду нажимати, ти мені подобаєшся.
Подожди. А хто ти по знаку зодіака?
Зачекай з виводами.
Мені просто цікаво.
А чи погодився би ти піти в тижневий похід з палатками?
Взагалі так, полюбляю цю тему, але з моїм імунітетом це погано закінчується, але взагалі так. Я срав у Львові.
І що, я теж срала у Львові?
Я срав у Львові в ратуші.
Я теж.
В ратуші?
Ні, я в поїзді.
А я в ратуші, ні. Диви, я всю дорогу блював, бігав в туалет, всі кусти, всі кущі в Карпатах мої. А гадаю на каловій гущі щоранку, так.
Погадаєш?
Гадаю.
Ні-ні-ні, ото не треба гадати.
Та я мив руки.
Коротше, ти згоден поїхати зі мною в Карпати
<clears throat> Я не раджу <laughs> нікому залишатися з ним наодинці.
і
Через тису? А, що?
посрати разом за ручку?
Покакати на брудершафт?
Оце прикол, звісно. Покажіть тій дівчині, яка запросила його в Карпати вдвох, в ліс кудись там, його інші <laughs> відповіді. Тому що, ну, хоча, може, і сподобається, я не знаю, вони знайшли, вони завайбились. Ну, удачі. <laughs> Сподіваюсь, буде дуже багато ще випусків. О, вже бачу, що там є 20 дівчат і 20 хлопців. Клас. Дякую вам, що подивилися. Побачимося в наступному відео. Бувайте.